Добрий день, діточки! Спробуйте розгадати ще одну добірку загадок. Перевіримо, на що ви здатні. Каверзні загадки допоможуть вам весело провести час і стати ще трішечки розумнішими. Ну що ж, почнемо. Яку воду можна принести в ситі? Заморожену. Кінь перевозить десять кілограмів вугілля, а поні десять кілограмів вати. У кого вантаж важчий? Вантаж однаковий, що там десять кілограмів, що там. Що посеред землі стоїть? Літера М. Яке колесо не крутиться в автомобілі, коли він їде? Запасне. На небі одна, у баби дві, а у дівки немає. Літера Б. Від чого у чайки ноги червоні? Від колін. В якому морі води немає? У тому, що на карті в атласі. Що дістане зубами потилицю? Гребінець. Що спочатку треба зробити, лягаючи спати? Сісти. Хто показує кожному його обличчя, бо свого немає? Дзеркало. Що йде то під гору, то згори, але залишається на місці. Дорога. Стоять багатий будинок і бідний. Вони горять. Який з них буде гасити поліція?
Поліція не гасить пожежі. Що може бути в порожній кишені? Дірка. Молодці, діточки! Сподіваюсь, ви відгадали всі загадки правильно. До наступних зустрічей!